З робочим візитом на запрошення організаторів благодійного заходу Житомир відвідав патріарх Київський і всієї Русі України святійший Філарет. Духовний наставник українського народу дав прес-конференцію, під час якої зазначив, що благодійництво наразі набуває сили у зв'язку з важким положенням України.
Оця війна об'єднала український народ. І це об'єднання відбувається не тільки серед військових, серед захисників нашої держави, а відбувається об'єднання всього українського народу через благодійництво. Тому що у всіх областях, не тільки в Житомирській, а по всій Україні люди збирають гроші, продукти харчування, купують машини, купують бронежилети.
Користь від благодійництва, за словами патріарха, подвійна. З одного боку, воно об'єднує українську націю, а з іншого проявляє любов до ближнього.
Ми шануємо всіх благодійників, насамперед їх за любов до України, за любов до ближніх, за любов до тих, які страждають. А оскільки правда на нашому боці, на нашому боці правда, бо ми жертва агресії, а не агресор. Агресор Росія. Бог не може бути на боці неправди і на боці агресора. Правда з нами, а з правдою Бог, то і перемога буде наша. Тому рано чи пізно, але ми будемо святкувати перемогу над нашим супротивником, над нашим агресором Росією. Це буде обов'язково, тому що Бог непереможний.
Війна, яка сама по собі є злом, стала рушійною силою для об'єднання українського православ'я. Але якщо у містах цей процес відбувається безболісно, парафіяни УПЦ Московського патріархату просто переходять у Київський, то у селах ситуація складніша, адже храм один і за нього починається боротьба. Філарет каже проти насильственного об'єднання, втім воно вже не припиниться.
Ми не хочемо ні захоплювати храмів, ні силою затягувати віруючих в Київський патріархат. Ми хочемо об'єднатись на добровільній основі. І тому процес цей зупинити неможливо.
Чому неможливо? Тому що українці зрозуміли, яка церква є українською, а яка церква є російською і служить інтересам Росії.
Як і всі церкви України, УПЦ Московського патріархату, словами Філарета, молиться за мир, але мир у неволі українцям не потрібен.
Ми в своєму гімні співаємо: душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Тому нам потрібний мир справедливий і мир у свободі. А вони просто за мир, в тому числі за мир в неволі.
Неприпустимим Філарет вважає і заклики деяких священиків на підтримку російського президента. А ще більш неприпустимим є те, що керівництво церкви ці заклики навіть не засуджує. До того ж відмовляється допомагати українській армії. Кажуть, не хочуть підкреслювати її слабкість. Натомість Українська православна церква Київського патріархату допомагає бійцям АТО з самого початку. Збирають гроші і закуповують все необхідне. Зокрема, за декілька місяців передали у війська більше 50 машин швидкої допомоги, а також машини для перевезення військових і багато іншого.
За оці місяці ми передали приблизно 50 тисяч тонн продуктів харчування. Коли була проблема з бронежилетами, ми купували бронежилети як в Україні, так і за кордоном, і направляли ці бронежилети у наші батальйони і в АТО. Крім цього, ми направляємо туди медикаменти різні і часто дорогі медикаменти за рахунок того, що наші парафії в Сполучених Штатах Америки і в Канаді, і в Європі збирають і направляють нам.
Наразі Київський патріархат є взірцем благодійної допомоги. Не дивно, що на перший бал благодійників у Житомирі в якості почесного гостя запросили саме святішого патріарха Філарета.